Всім привіт! Сьогодні я розкажу про найкращий смарт-годинник від компанії Xiaomi за свою ціну. Дійсно стандартний топ за свої гроші. Цей годинник називається Redmi Watch 5 Lite. І купити його можна за 2300 гривень в Україні, що є достатньо таки адекватно. Він має буквально все, що вам необхідно. Звісно, якщо ви не цілитесь в лігу топових смарт-годинників з повноцінною операційною системою, можливістю ставити додаткові додатки і так далі. А так то цей годинник має повний потенціал Mi Band, всі стандартні датчики мірювання пульсу, відслідкування активності, більше 100 режимів тренувань, все це в нас є на борту. Крім того, є можливість приймати Bluetooth дзвінки і телефонувати з годинника. Також, на відміну від молодших моделей, в цьому годиннику стоїть AMOLED-екран з щільністю пікселів більше 300. Тобто пікселі ви не будете бачити під час звичайного використання, а також чорний колір буде більш насичений. У вас буде можливість економити заряд дисплею, якщо ви будете користуватися чорною темою, адже в екранах AMOLED чорний колір просто-напросто не забирає заряд батареї, адже просто немає ніякої підсвітки в місцях, де ми маємо чорні пікселі. Також, що круто, на відміну від Redmi Watch 5 Active, Redmi Watch 3 Active, в цьому смарт-годиннику є модуль GPS, що дозволить вам тренуватися і записувати ваші маршрути автономно. Хоча будувати маршрути і використовувати навігацію через годинник ви не зможете, це точно. Форм-фактор годинника достатньо зручний, стандартні ремінці, яких маса і в звичайних магазинах, і на AliExpress. Тому я рекомендую придивитися до цього годинника і купити його. Не старатися зекономити, не старатися переплатити, тому що цей годинник дійсно є топом за свої гроші. Якщо хтось з вас має альтернативну думку або має негативний досвід використання цього годинника, пишіть в коментарях. Але на даний момент без проблем можу рекомендувати його до покупки. Все, всім дякую за увагу, до побачення.